Податкова вбачає: торгуєш зі своїми, покажи, що ціна рівна як для всіх. І це не про формальність, це про вашу фінансову безпеку. Чому чашечка кави для своїх не може вартувати одну копійку або п'ятсот доларів? Трансферне ціноутворення та звіт по витягнутій руці. Коли потрібен цей звіт? Коли продаєте або купуєте із компаніями, з якими у вас дуже теплі відносини, пов'язані. Також, якщо ви попадаєте в пороги, визначені законодавством. А також, якщо не хочете, щоб податкова питала, чому так дешево, чому так дорого. Навіщо цей звіт? По-перше, щоб податкова не донарахувала вам штрафи зі стелі. По-друге, щоб уникнути штрафних нарахувань за неподання документації. І щоб довести, що ці контракти – це не по-дружньому, це ринок. Nota Group для своїх клієнтів постійно проводить аналіз щодо необхідності подання звітності по трансферному ціноутворенню або звіту по витягнутій руці. Якщо у вас є питання, звертайтеся, допоможемо розібратись і вам. Нагадую, що терміни подання звітності по трансферному ціноутворенню до першого жовтня, тож не зволікайте.